Загоряння в трансформаторній підстанції. Окрім того, у районі зафіксовано падіння уламків ракети на територію двох підприємств. На місці цього вже інциденту працює наш журналіст Святослав Тромса. Свята, вітаємо тебе. Отже, які наслідки тобі відомо щодо Подільського району столиці?
Вітаю, колеги. Насправді картинка страшна, тому що по всій дорозі і тут, там, де ми перебуваємо, розкидані уламки, рештки стін, рештки там цегли від будинку, скла. І це все дуже доволі моторошно. Ось позаду мене ви можете побачити якраз одне із підприємств, яке постраждало сьогодні внаслідок ракетної атаки. Тобто розкидало, бачите, шифер довкола. І ось та будівля двоповерхова, вона пошкоджена якраз зверху, а позаду неї якраз там відбувалося загорання, і тут працювали рятувальники. Зараз, на щастя, вже все загасили і, на щастя, ніхто не постраждав, адже на той момент, хоч і на підприємстві перебували люди, але вони якраз були не поруч із тим місцем, де відбулося падіння ось цих уламків. Тут дуже багато також пошкоджених автівок. Ви можете бачити, зараз працює слідчо-оперативна група, аби встановити всі подробиці, зафіксувати все те, що відбулося, всі пошкодження і, власне, от обірвало дроти. Тут дуже багато автівок, там є далі ще і вантажні, але ми, на жаль, не можемо пройти туди далі, щоб показати їх, бо слідчо-оперативна група ще працює. І від вибухової хвилі у вантажних авто просто повідкривало капоти, потріскалося скло. Ну, неймовірна картинка така жахлива. І ось тут навіть ми знаємо, що були люди, які бачили те, що відбувалося. Я перепрошую, а ви не були тут, ні, коли це сталося? Ну, ми знаємо, що охоронці, які були тут на підприємстві, вони стали свідками, власне, того, що відбувалося. І багато місцевих, вони також позбиралися потім після п'ятої ранку, коли це відбулося. Я перепрошую, ранок добрий. А ви не стали свідком також тих вибухів, які були о п'ятій ранку тут?
Став свідком, я живу у цьому будинку, чув все, да, дуже жахливо було.
А там в будинку також у вас вікна повилітали чи як?
Ну, да, в половину будинку вікна повилітали, в мене, на щастя, ні. Ну, ну, це я все чув.
Для вас це перший досвід такий, що прямо у вашому будинку?
Ні, ну, с- ні, сюди вже прилетало якось е, раніше, ну, трохи, це вже не, не перший, не, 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 не первый раз это уже, скажем так. То есть тут тоже сюда часто прилетает, как бы, ну, беспилотники, ну, ну сегодня вообще жахливо було просто.
Зрозуміло. Зрозуміло. Що
Это.
давно, напевно, не було такого ракетного обстрілу. Ну, десь місяць, напевно, таке.
З другого, другого, е, от е, останнє, те, що, то, то, те, що я пам'ятаю, було д- другого м, січня, от такої.
Ну, дякую.
Зрозуміло. Ну, бережіть себе, вам всього доброго. Я попрошу, щоб показали якраз от, якраз ту багатоповерхівку, де так само є пошкодження незначні. Це здебільшого повибивало вікна, повилітали шибки. І зараз ви можете бачити, як просто такий як невеличкий мурашник утворився. Тобто люди, вони повиходили зі своїх там квартир. Це як, зокрема, і ті, хто винаймають тут будівлю на першому поверсі, там представники бізнесу, там вони зараз прибирають активно тротуар, і, знаєте, все відбувається досить швидко, хоча кілька годин тому буквально, ну, тут все було всіяно уламками, рештками стін, скла і того іншого. Зараз тротуар вже потроху звільняється, але дорога перекрита, ви можете бачити, і рух він е, зараз неможливий саме ось цим відрізком, невеличким відрізком цієї вулиці. І ви можете бачити, що поліція, вона зараз виставила відповідні фішки, е, заблокувала е, дорогу, і всі вимушені там тільки об'їжджати через е, інші шляхи. Е, коли відкриють рух, поки що невідомо, але, звісно ж, це буде не раніше, ніж слідча група, вона завершить, е, відповідно, всю свою роботу. Тут вже швидкої немає, рятувальників також немає, залишилася працювати тільки поліція. І е, ми знаємо, що постраждалих не зафіксували саме у Подільському районі. Натомість руйнування, вони справді вражаючі, і далі будуть вже після того, як слідчо-оперативна група завершить, прибирати і уламки, які розкидані саме на е, одному з підприємств, яке постраждало. Відомо, що це не єдине місце, е, куди прилетіли уламки у Подільському районі. Ще одне е, розташоване неподалік, але його ми вже покажемо трохи згодом і також розкажемо про оперативну ситуацію у Шевченківському та Святошинському районах, адже знаємо, що там вже близько десяти постраждалих, за останньою інформацією, яку я е, прочитав, і там були е, пошкодження саме у житлових будинках. Тож далі будемо тримати вас у курсі подій. Ну а тут на, у Подільському районі триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу, що відбувся цього ранку. Колеги, вам слово.
Свята, дякуємо тобі за оперативну інформацію.